Що таке CRS або загальний стандарт звітності? Це міжнародна система автоматичного обміну інформацією про банківські рахунки. Для чого Україні CRS? Для того, щоб заможні особи, які приховують свої статки за кордоном, сплачували податки в Україні. Податки – важливе джерело поповнення бюджету як під час війни, так і для повоєнної відбудови. Якщо ви добросовісно сплачуєте податки, то чи несправедливо вимагати того ж від інших? Як працює CRS? Банки та інші фінансові установи збирають інформацію про рахунки клієнтів і раз на рік надають її податковому органу своєї країни. Ці дані податковий орган автоматично передає своїм колегам-податківцям у ті країни, де власники рахунків сплачують податки. З 1 липня 2023 року Україна стане учасницею цього процесу, як і понад 100 інших країн. Знайомтеся, це Тетяна, інспектор Державної податкової служби. Вона тут, щоб розвінчати міфи, пов'язані з новим законом про CRS. А це знову Коваленки, Леся, її донька Роксолана і мати Марія Степанівна, які виїхали з України і тимчасово живуть у Німеччині.
А я ще читала у Фейсбуці, що тепер закриють всі наші банківські рахунки в Україні без нашого дозволу. Ну це просто жах.
Ні. Банк не має права просто закрити ваш рахунок просто тому, що ви виїхали. Проте, коли ви повернетесь в Україну, фінустанові може знадобитися оновлена інформація про вас. Треба переконатися, що ви не сплачуєте податки в іншій країні і що ваші дані не потрібно передавати Державній податковій службі. Якщо ви не співпрацюєте з вашим банком, ви наражаєте його на високі штрафи. Тому банк має право, але не обов'язок закрити ваш рахунок та повернути вам кошти, якщо ви не надали документів, які просить установа. Це ви мусите правильно визначити власний податковий статус, щоб банк не подав неактуальну інформацію про вас у країну, де ви колись мешкали.